Пане Олеже, вітаю і дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру. І, звісно, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, дивіться, дізналися, що вже завтра у Любліні будуть судити шістнадцять людей. Мова йде про те, що у Польщі завершили розслідування щодо шпигунської мережі, яка діяла от на замовлення російської розвідки. Скажіть, зараз, що може загрожувати обвинуваченим?
Ну, там може загрожувати вплоть до державної зради. Шпигунство в пользу країни-агресора або іншої країни, це може бути прирівняно до державної зради. Так що я не знаю, не знаком так близько з карним кодексом Польщі, але я думаю, що це може бути вплоть до довічного ув'язнення.
Дивіться, якщо ми говоримо про те, що завтра таки нарешті відбудеться суд, чи може зараз це бути такою, знаєте, дуже показовою акцією для всіх інших шпигунів, які досі перебувають, зокрема, і на території європейських країн?
Ну, зазвичай, зазвичай завжди держава, будь-яка держава використовує такі заходи в, в якості пропаганди і інформування суспільства. По-перше, таким чином держава звітує про антишпигунську діяльність, тобто контррозвідувальну діяльність, показує свої можливості, а з іншого боку дійсно інформує громадян, що співпраця з ворогом або, або робота на користь іншої держави, яка шкодить власній державі, це карається законом, причому доволі сурово. Так що це показник для, для всіх, і для внутрішнього населення, і для загалом Європейського Союзу.
І, до речі, якщо ми говоримо от саме про е, шпигунські такі осередки, раніше повідомлялося, зокрема в жовтні також про це говорили, що найбільше їх зараз перебуває саме у Швейцарії. Е, чи змінилася, приміром, от за останні два місяці ситуація? І от що ви можете сказати про те, наскільки сильні зараз є ось ці такі злочинні осередки та угрупування на території європейських країн?
Я думаю, що там дуже сильна агентура. І, до речі, деякі, деякі європейські країни починають заходи по боротьбі з цими, особливо російськими. Росія дуже довго створювала агентурні мережі на території різних країн. До речі, французька розвідка чи контррозвідка, так вірніше буде, працює над зачищенням після низки терактів, якщо ви пам'ятаєте, в вісімнадцятому там році, в сімнадцятому році. Німецька розвідка теж, теж поквапилася і починає працювати. І зараз там судять полковника Бундесверу, який продав та, секретні документи росіянам, до речі, які стосувалися нас з вами, України. От, зараз Польща, ну і там низка. Я, я розумію, що ну, Швейцарія нейтральна країна, вона не буде це робити, і Швейцарія завжди була для іноземних розвідок, це, ну, будемо так сказати, такий офшор, розвідувальний офшор, де вони там, щоб не перестріляти один одного, вони там вже повинні ходити з бейджиками на, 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 на одязі, щоб розлічати один одного. А Австрія – це фактично російська, російська сфера впливу в Європі. Теж Росія, навряд чи австрійська розвідка буде там вишукувати шпигунів. Ну, Угорщина, так там розсадник російських, російської агентурної розвідки. Так що все залежить від політичного курсу, від керівництва країни і тих, тої політики, яку вона проводить.
Дивіться, якщо ми говоримо про те, що дійсно от в багатьох ще зараз країнах є, значить, шпигуни, ви кажете про те, що проводяться от різні заходи для того, щоб якось їх там викривати і запобігати їхнім злочинним діям. Судячи от з того, що відбувається, і з власних ваших спостережень, от все ж таки, як ви можете сказати, яка країна, вона найбільше зараз от опікується цим і намагається от робити так, щоб на її території не з'являлися шпигуни, які хочуть зараз заподіяти шкоду Україні, навіть перебуваючи за межами Росії?
Ну, дивіться, щоб не з'являлися, ну, я три приклади привів, в принципі, це три, три країни от, з Європ... на європейському континенті. Сюди би я додав ще скандинавські, от крім Франції, Німеччини, Польщі, країни Балтії, сюди би я додав всі країни Скандинав... Скандинавії і Великобританію. От це ті, які найбільш зацікавлені в боротьбі з російськими шпигунами на своїй, на, на своїй території, які проводять реальні заходи і, і з якими були неодноразові інциденти е, в шпигунській діяльності проти цих країн з боку Російської Федерації.
До речі, ми знаємо, що от ці шпигунські організації, які діють от на території європейських країн, вони часто намагаються от завдати не стільки, наприклад, шкоди Україні, там зруйнуючи якісь постачання зброї, а переважно зараз вони намагаються от впливати на настрої та суспільство самих європейців. Тобто вони намагаються, знаєте, якось от робити все, щоб ставлення до українців, воно погіршувалося. Тобто постійно ми бачимо, що з'являються, до речі, і в Польщі також, і в Німеччині інформація про те, що там українці щось зробили погане, і таким чином вони намагаються вкотре от зробити так, щоб нас менше підтримували. Все ж таки, це зараз більше також ці люди піддаються впливу пропаганди, чи, можливо, вони дійсно таки втомилися від українців? Що ви можете сказати?
А, ну це, це ми з вами спостерігаємо легаль, легальну частину розвідувальної діяльності, яка завдання якої створення суспільної думки, необхідної на, необхідного напрямку чи направленості. Що, що ми і спостерігаємо? Вплоть до того, що вони, вони наймають фахівців, які пишуть статті людей, у яких є ім'я, яких є досвід, вони пишуть статті на замовлення за гроші і публікують ці статті від свого імені, в яких проводять отаку лінію, лінію з зганебнення нас як нації і взагалі направлено на формування суспільної думки, що Україна, що війна – це погано, треба припиняти, що українці погані і такому іншому. Так, це, це цілеспрямована робота по створенню суспільної думки в країнах-партнерах, які підтримують нас.
Е, зрозуміло, давайте тоді зараз трохи про Україну поговоримо, тому що також часто бачимо, що от з'являються в засобах масової інформації повідомлення про те, що начебто і в Україні є, знаєте, така собі система сплячих шпигунів російських. От що вам про це відомо і наскільки вони зараз є активними от саме в Україні і, зокрема, зараз на окупованих територіях України?
Ну, на окупованих територіях України там е, легше всього, тому що вони проявляють, проявляють себе доволі, доволі активно і фактично під, під е, захистом на даний час, під захистом на, з боку країни, армії е, країни-окупанта, вони ведуть фактично легальну діяльність. І тут, до речі, отут наша Служба безпеки України працює в цьому напрямку, воєнна контррозвідка. Ми е, складаємо списки, з кимось боремося, когось ліквідовуємо на окупованих територіях по можливості. А так списки складені, і ці люди будуть, буде, ми, наші спецслужби будуть намагатися їх притягнути до відповідальності. Що стосується території, яка нашої підконтрольної території, де діє правова база України і Конституція України, тут, на жаль, ситуація набагато складніша, тому що вони працюють нелегально, вони працюють не відкрито. І на сьогоднішній день іноді для того, щоб зрозуміти лейтмотив тієї чи іншої публікації, треба уважно її читати. І е, читач підсвідомо е, настроюється, настро... якщо е, вірно складений текст, то читач підсвідомо настроюється на ту хвилю, яку автор хотів донести. А для пересічного громадянина начебто стаття не викликає так, зовні не викликає ніяких підозр. То, так що тут повинно працювати наша і Центр протидії інформації фейкової, і е, контррозвідка повинна від, відстежувати. До речі, тому і в перелік обмежень, який передбачає воєнний стан, включена і цензура.
Угу. Дякую вам. І знаєте, мені здається, дійсно, що тут важливим є те, що ви сказали, що тут також дуже ретельно потрібно взагалі зараз слідкувати за інформацією. Тобто вкотре можемо нагадати нашим глядачам про інформаційну гігієну і не забувати також про те, що от ці шпигунські мережі, вони діють не тільки в звичайному такому полі фізичному, дуже багато їх є, зокрема і в телеграм-каналах. І зараз треба вкотре нагадувати постійно українцям, що вони намагаються також і там сіяти зраду і зробити так, щоб ми зневірилися і втратили віру у перемогу, і розчарувалися взагалі у тому, що відбувається. І це теж дуже важливо. Давайте тепер, знаєте, від шпигунів перейдемо вже до реальних більш таких також загроз, безпосередньо до самих окупантів. Повідомляється, що зараз росіяни начебто накопичили достатню кількість боєприпасів, зокрема також і ракет, ще і ось саме ці два тижні. А ми знаємо, що у нас Різдво попереду, а потім Новий рік. І повідомляється, що саме ці два тижні вони можуть бути дуже важкими для українців. Зокрема, йдеться про те, що росіяни готуються влаштовувати терори знову мирному населенню, готуються обстрілювати Україну. Також начебто вони не відмовляються від планів знищити нашу критичну інфраструктуру, також будуть бити по об'єктам енергетики. Що ви можете про це сказати? І от за вашими от відчуттями, все ж таки перевага зараз у них буде на фронті, чи вони зараз все ж таки будуть більше кошмарити мирне населення України?
Я думаю, що вони дуже полюбляють конспірологію, вони дуже прив'язуються до дат. І а, в цьому році, до речі, у нас Різдво ми відмічаємо по історичних датах зі всім цивілізованим світом, а в Російській Федерації Різдво залишилось за старим комуністичним розкладом, який склали ще при Сталіні. Тому для них це буде звичайні робочі дні. Я думаю, що нам треба очікувати чи готуватися до того, що вони можуть вдатися до масованих ударів як ракетами, так і шахедами. Хоча, от дивлячись, аналізуючи останні, останні напади, я, я дивлюсь, що у них або, або дійсно йде накопичення, або у них є проблеми з носіями цих ракет. Не стільки з самими ракетами, скільки з носіями. Тому особливо, роз, особливо так збільшити кількість вони на сьогоднішній день не можуть. Ну, ну подивимося, не можна скидувати з терезів вирогідність того, що вони на свята можуть нам влаштувати. І це буде дійсно направлено більше на вплив, на тиск на цивільного населення. Подивіться, останні удари по Києву ракетами говорять про те, що вони цілили суто цивільну о, інфраструктуру, яка забезпечує життєдіяльність міста Київ, для того, щоб, можливо, для того, щоб створити техногенну катастрофу в в нашому місті. От. Так що, а тому що на фронті особливих немає е, переваг. Те, що там шалена, е, шалена напруга і шалена інтенсивність бойових дій на сьогоднішній день, так. Але успіху у російської армії, такого, як вони там собі розраховують, немає. Навіть там невеликі просування, тактичні успіхи, ну це не успіх для, і це не можна назвати просуванням для ворожої армії. Так що ми доволі, доволі успішно, хоч і важко, але доволі успішно ми обороняємо нашу територію.
До речі, про фронт. Ось саме на цей тиждень, починаючи від сьогодні і там до суботи включно, синоптики прогнозують значне потепління. Тобто від мінусових температур зараз ми перейдемо до плюсових і навіть там на середині тижня подекуди до плюс вісім-дев'ять градусів. Тобто змінюються погодні умови. Чи може це суттєво вплинути на хід активних та жорстких бойових дій зараз, наприклад, на Авдіївському напрямку, зокрема?
Ну, думаю, що ні. Чому? Тому що е, у нас лінія фронту вона знаходиться більше в південній частині нашої країни. І там, е, коли у нас тут в Києві були заморозки, там були дощі. Е, іноді, іноді навіть так не співпадала е, погода. Тому і ми дивимося, що вони, вони ж в основному застосовують піші штурми. Бронетехніка підвозить особовий склад до рубежа спішування, а далі, а далі намагається відступити, щоб вийти з-під удару, ймовірного удару нашої, нашої артилерії. Так що, я думаю, що особливо не вплине, а підвищення температури навпаки може ще сприяти більшій кількості застосування особового складу. Так що це буде не самі легкі тижні, які нам предстоять на лінії фронту.
До речі, от про техніку також ви трохи згадали. Повідомлялося на минулому тижні, що росіяни зараз, зокрема на Авдіївському напрямку, втрачають дуже багато техніки. Чи може це свідчити про те, що в них будуть зараз якісь, бодай хоча б якісь проблеми з логістикою, з підвозом тих самих боєприпасів чи необхідного забезпечення для російських вояк?
Ми намагаємося створити такі умови, але поки що це дуже дає, дається важко і по, поки що їм вистачає. Бачите, що вони роблять? Вони, вони е, не, не ганяють техніку в, в бій, вони не вводять її в бій, вони ганяють особовий склад. От особового складу у них е, ну, не считано, якщо можна застосувати таке, таке слово до них. От. А з бронетехнікою вони намагаються обмежити. Дійсно, я так розумію, той мільйон боєприпасів, який надала Південна Корея, скоріше за, за все, починає доїжджати до е, лінії фронту. Тому що сьогодні ми бачимо підсилення е, застосування артилерії, російської артилерії в ході бойових дій. Це для нас проблема. Це нашим, нашим військовим стане ще трошки важче, ніж було, ніж було раніше. От. А от з технікою для них, ну, що тридцять танків в батальйоні, що двадцять танків в батальйоні, особової різниці для них немає. Головне, щоб був особовий склад, який можна погнати в наступ.
Угу. До речі, про особовий склад тут хочу запитати, от на цій своїй прямій лінії, яка відбулася на минулому тижні у четвер, Путін цинічно розповідав про те, що в них все за планом, як завжди, втрат немає, або вони там незначні, і вкотре, знаєте, наголошував на тому, що не буде там мобілізації у них, що в них немає в цьому потреби, що в них вистачає зараз живої сили. Але ми знаємо, що насправді там теж відбуваються зараз інші речі. Дуже багато бачимо відео, де там так само пачками гребуть чоловіків, також відправляють їх на фронт. І з'являється навіть інформація про те, що зараз все більше людей, зокрема в глибинках російських, в яких і так вже вигребли кого могли, починають знову ж таки звідти людей відправляти на фронт. Тим часом, я ж кажу, Путін заявив про те, що у них все нормально. Чи може зараз ось ця ситуація, внутрішнє якесь таке нестабільне становище, яке там і подекуди навіть, знаєте, розчарування жінок, які, до речі, теж почали там, ну, не на мітинги виходити, але принаймні почали збиратися там і розповідати про те, що вони вимагають повернути своїх чоловіків, що влада бреше. Ми можемо хоча б розраховувати на те, я не знаю, що це якось може зараз вплинути на внутрішні їхні протистояння на болотах. Чи не слід навіть такого очікувати?
Ну, не слід, не слід робити ставку на це, але очікувати слід. Я думаю, що чорний лебідь може прилетіти в будь-яку мить, і ми, і вони даже, і ми даже не можемо собі уявити, з якого боку він прилетить. Або це буде суспільний рух а, от тих же самих родичів мобілізованих, який, до речі, починає набирати оберти в Російській Федерації, і влада не знає, реально не знає, що з ними робити. Вони намагаються їх якось споплюжити за рахунок пропаганди, але пропаганда сьогодні вже там не справляється. От, бити вони їх і саджати вони їх бояться, тому що можуть приїхати родичі з фронту з автоматами і почати і з гранатами, і почати їх розкидувати де, де завгодно. От. Може бути економіка. Сьогодні реальна інфляція не відповідає тим, тим заявам, які робить Центробанк Росії. І ріст цін тому, тому доказ, неконтрольований, до речі, ріст цін на основні продукти харчування. Так що це може спричинити. Ну і сам, сам стан війська в російського на території, на окупованій території України. На жаль, поки що командирам російської Росгвардії, яка, до речі, підсилюється, підсилюється постійно на нашій території з боку російського командування, вдається утримувати керованість військ. Але от принаймні тільки по Луганську вісімсот осіб в офіційному розшуку дезертирів з числа мобілізованих російської армії. Так що і, і ця цифра постійно зростає. Так що треба, можна, треба очікувати, але не треба робити на це ставку.
От, до речі, ви сказали, що і не цікавий, дуже і важливий момент про те, що дезертирство також є зараз ось там на окупованих територіях. А куди вони тоді намагаються втікати? У них же ж там небагато варіантів.
Вони намагаються втікати на територію Російської Федерації, а там, там же ж за сто першим кілометром від Москви, як ще при Сталіні, дальше, дальше медведь хазяїн, тайга закон. Так що от на це вони і сподіваються, поїхати десь до родичів в якесь село, і там тебе ніхто не знайде, і, і ніхто не буде питати, звідки ти і що ти. От на це вони сподіваються. До речі, в Криму о, настільки стало розповсюдженим дезертирство, що навіть при перетинанні Кримського мосту російська, російська е, окупаційна влада ввела додаткові заходи е, комендантського контролю щодо перетинання мосту. Тому що намагається повернутися назад в Російську Федерацію за будь-який спосіб.
Тобто, знову ж таки, бачимо, що є проблеми, про які на Росії не говорять. І ці проблеми, як бачимо, також не на пользу зараз Кремлю.
Так, ну, дивіться, я, я скажу, от в двох реченнях всі чотири години розмови начебто Путіна з суспільством, воно в двох реченнях. Це перше е, запитання на екрані промелькнуло, е, чому ваша реальність не співпадає з нашою дійсністю. І друге питання, як попасти в ту Росію, про яку розповідає перший канал російського телебачення. От це повністю суть того, що відбувалося чотири години.
Я абсолютно з вами погоджуюсь. Просто, знаєте, єдине, що часто виникає у нас, так це запитання, реально, наскільки їх може вистачити. Тому що ми постійно говоримо, що росіян багато, що вони лізуть, як ті таргани з кожної щілини, і що їх не шкода кремлівському диктатору, для нього це просто гарматне м'ясо, а не цінність людського життя. І тут просто задається питання, а скільки це може тривати? От реально, скільки їх є і наскільки це вистачить? Рік, два, три, скільки часу вони можуть ось так от просто пачками відправлятися на фронт і на війну в Україні?
Ну, на, на жаль, тут, ну, навіть, на мій погляд, не, не варто давати якусь оцінку цей прогноз, чи прогноз. На жаль, Путіну вдалося переконати суспільство, що а, вони воюють з НАТО на території України і що треба йти воювати, інакше, інакше НАТО прийде і, і відбере той а, туалет на вулиці, який у них ще залишився в їх розпорядженні. А, тому казати, наскільки їх ще хватить, дуже-дуже дуже важко. Тим більше, що людський ресурс у них фактично можна рахувати необмежений. Ну, порівняння, допустимо, з нами. І коли урветься терпець, сказати дуже важко.
Тобто поки що, в принципі, єдине, що ми можемо, то це невпинно підтримувати Збройні Сили України.
Я вам скажу так, дивіться, я вам скажу так, що для нас от на сьогоднішній день, на мій погляд, ситуація такова, що тільки воєнний, е, воєнна перемога на полі бою, розгром, обвал фронту, от як це було під час Харківської операції, чи хоча б, хоча під час, хоча б під час Херсонської операції. Тільки така ситуація може, може, до речі, може і стати ланцюговою реакцією для е, якихось подій чи потрясінь всередині самої Російської Федерації. Але іншого способу я на сьогоднішній день зупинити оце, оцих тарганів, які пруть зі всіх щілин, я не бачу.
Угу. Пане Олеже, так, я погоджуюся. Просто дійсно зараз от часто дуже від українців можна чути те, що люди не знають, що буде далі. І вони кажуть, що ми розуміємо, що єдиний вихід – це перемога на полі бою, це військова крапка у цій війні, яку поставлять Збройні Сили України. Але також, коли їм постійно говорять, що росіян багато, багато і дуже ще багато, то люди, звісно, не знають, що буде далі, і вони запитують, як же ж тоді нам ось цю перемогу здобути?
Ну, треба на неї працювати, тиснути на владу, щоб вона переводила швидше, переводила економіку на військові рейки, допомагати Збройним силам. Якщо не матеріально, то фізично в плані там виробництва або виготовлення якихось, ну, хоч якоїсь продукції, яка буде потрібна нашим військовим. От. Так що не сидіти, склавши руки, і не слухати нас з вами зранку до ночі і казати, Боже, як же важко, як же їх багато. А треба щось робити на допомогу нашій армії. Тоді так, тоді у нас є шанси.
Пане Олеже, дякую вам, абсолютно погоджуюся. І я думаю, що всі глядачі двадцять четвертого каналу, вони також невпинно підтримують Збройні Сили України і вкотре після наших ефірів ще більше будуть працювати на нашу спільну мрію, а це перемога України. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру.
Будь ласка.